Ось знайшла сьогодні отаке чудо за вікном. І стояла декілька хвилин і просто милувалася. Да, це така, де воно взялося, оце чудо, але зараз саме такий сезон, що павуків дуже багато. І що я хочу сказати, ви подивіться, подивіться на його павутину. Подивіться на цю роботу. Як, як можна з такими одинаковими ячейками, з однаковим розміром, з зовсім одинаковою відстанню один від одного, отак плести павутинку, час за часом, хвилинку за хвилинкою. Це скільки Бог вклав мудрості в оцю, нам здається, без мозку, непотрібну тваринку, тварь, що вона, не знаю. Ви подивіться, яке воно гарне. Я вже не знаю, на що шкідливе, але дивіться. Тож, як воно відчуває небезпеку, ви дивіться, я стукаю по вікні, і воно жахається і лапками. Дивіться, я відкриваю і закриваю вікно, і як здригається. Я що хочу сказати, що люди, бачачи таку небезпеку, яка зараз є, яка була під час карантину, а в них немає такого інстинкту самозбереження. І де мозги знаходяться в цієї такої комахи, тварини. Гляньте. Я просто добре, що воно не в хаті, а на дворі, але я замилувалася отаким мудрістю Божого творіння.